Та що там не страшно, страшно ось сюди опять. О. Бачиш, що робиться.
Село Білогірка на Херсонщині. Колись квітуче і мирне, воно пережило жахи окупації та бойових дій. Сьогодні, після звільнення, місцеві жителі стикаються з новою небезпекою – мінами та вибухонебезпечними предметами.
Да, тут їх як вивезло мін, оце в цьому ліску їх куща була. Це тут вони ж тут рили, як свині ті. Отут о. І протипіхотні, і, і противотанкові, які ти хочеш, що ти хочеш. А там от туди, то далі теж, ну, збиралось. При мені двадцять три штуки перенесли, погрузили ці зелені. Та страшне тут. Ось о, за могили, ось от то ось лежала, десь кілограм на п'ятсот. Одна і друга. Потім приїдуть сапери, і каже, вони підуть подивляться, а не, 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 не розмінірували. Ну, боялися, і Бог його. Ну, хто це хоче таке? Отака чортяка лежить страшна.
Попри зусилля саперів та рятувальників, розмінування території потребує багато часу. Міни та снаряди знаходять скрізь – у полях та на узбіччях доріг.
Слухайте, ми привикли. Просто вибухи, да, розмініровка, все, і прильоти, і шахіди літають, да, збивають. Ми привикли.
Місцевий фермер Олександр розповідає, як війна зруйнувала його господарство та змусила самостійно розміновувати свої поля.
Вигниває чуть-чуть. І диски, якщо бур'ян ще раз. Нас ось теж ось, діда трактор, що ми робили, воно в сані я жеребка сусіда робив. Оце ми перемурували в місті. Все розбито, все побито нафіг. Пацани, якщо бахнуло б нафіг, тут у нас ні, нікого в житті не було, бляха. Оце ось. Це от самольотів. Оце повитягували кругом, оце ось по полях, отако все нафіг ходили.
Це ви витягували?
Да.
Від безвиході Олександр разом зі своїм кумом розробили власну, вкрай небезпечну методику розмінування. За допомогою довгого троса вони витягують вибухонебезпечні предмети з землі.
Спочатку канатку цепляємо <laughs> з кумом <laughs> двісті-триста метрів і смикаємо нафіг. Все чітко, потягнув три метри. От в'язуємо, кум кшк, і в посадку поніс на кучечку. Забили пакел, ленту прив'язали, все, покажемо. Ну, ленту видно завжди, щоб міньори бачили. Понимаєш?
На своєму полі Олександр знайшов не лише снаряди від градів, але й авіабомби та танкові снаряди.
Знаходили просто одні гради стирчать тут. І ото одна ракетниця була із самольота, і танкових три штуки лежить. Ну, вони можна їх взяти і просто винести. Пішов, ну просто і страшно, блін. Ну, знаєш, ну дивишся таку, палку взяв, бур'ян ось одламав, поштрикав, як ці ділають. Поштрикав, ага, нема нічого, желіза під низом. Ну, взяв і поніс. Положив тихенько, все чітко.
Місцеві жителі розуміють, що самостійне розмінування – це величезний ризик, але у них немає іншого вибору. Ця небезпечна рулетка – вимушений крок, який вони роблять, ризикуючи життям.
Просто полей багато замінірованих, Херсонська область. А що, якщо в мене вісім гектар, нафіг? Що, хто я для них такий? От нужди, да. І ми не боїмося, засіємо, побачите. Я ще й на той год пшеничку скосю. <laughs> Зараз задіскую, тоді на осінь іще побачу, якщо буде заростати, ще раз дисковка, культивація і посівна.